Є чудова новина, у нас на майданчику звільнилося місце, а тут у нас стояла Mazda CX-5 24 року, вона вже поїхала на МРЕО і зараз переоформлюється. Так, авто продано. Та на його місце заходить в продаж новий автомобіль, це Volkswagen Tiguan. Ну що, давайте дивитись. Автомобіль 2017 року по стіку в комплектації SE. Автомобіль має пробіг 140 тисяч кілометрів. Так, у нас CarPlay, Android Auto, підігрів сидінь, кліматична установка, запуск автомобіля з кнопки. В автомобіля безключовий вхід, шкіряні сидіння світлого кольору, панорамки немає, автоматичне світло. Так, і у нас, що у нас камера? Камери немає, а дистронік у нас є. Цей автомобіль має хорошу комплектацію, ну як хорошу, це середня комплектація SE, має ціну 18 тисяч доларів. Так, це дуже хороша ціна на такий автомобіль. Давайте відкриємо багажник. Він у нас, як бачите, звичайний механічний, не електрокришка. Автомобіль семимісний, тобто у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Може на своїх діток розмістити в автомобілі і їздити. А кришку доведеться закривати руками. В автомобіля безключовий вхід. Тут восьмиступенева гідротрансформаторна коробка передач Aisin і двохлітровий TSI двигун з комбінованою системою впорскування. Цей красень має середнє споживання пального. Його можна вкладати від 10 до 11 літрів. Звісно, сперечатися по витратам пального можна дуже багато, тому що на трасі на ньому можна їхати і 7,5, а по Хрещатику в пробках і давити газ в пол можна їхати на ньому і 13, і 14 літрів. Це справа вже кожного окремо. Але в середньому, якщо ви нормальний водій і не любите вжигати на кожному світлофорі, по місту його можна в 10-12 літрів вкладати. А як для семимісного кросовера це дуже і дуже гарні цифри. Ну що ж, 18 тисяч доларів у нас на майданчику автомобіль, фасад кільцевої дороги. Цікавтесь, питайте. А якщо вам потрібно послуги з автопідбору в Україні, перевірки автомобілів перед покупкою, ви хочете придбати щось тут і зараз, телефонуйте. Наш експерт вийде, огляне і перевірить вам автомобіль. Ну і звісно ж, якщо вам потрібно авто із США, привеземо, зробимо і надамо гарантію.